І домальовуємо іще дві пелюсточки. Я впевнена, у всіх все вийде. Не боїмося паперу, не боїмося пензлика. Впевнено працюємо, і тоді обов'язково все вийде. І слідкуємо, як працюю я, і самі повторюєте ті ж самі рухи, як роблю я. І у нас сходяться пелюсточки в одну точечку. Якщо у вас не дуже гарне завершення пелюсток, ми його потім все одно перекриємо, тому не хвилюйтесь. Там можна зробити якісь іще декоративні мазочки, і все буде чудово. Стараємось пензлик тримати перпендикулярно до столу. Я стараюсь нахиляти, щоб вам було краще видно пензлик. Але ви пам'ятайте, що пензлик тримаємо перпендикулярно до аркуша. Аркуш лежить на парті у вас на столі, а пензлик ваш має стояти як стовпчик. І фарбу синю я набираю лише на кінчик пензлика. Так, всі пелюсточок уже більше, у нас розквітає квіточка. І треба ще зробити тут великі-великі пелюстки. Олівцем ось наводжу ще ось такі пелюстки тут зробити. Малюємо нібито форму дзвіночка. Ну, це теж така видозмінена цибулинка. Зараз побачите. Тут великий пелюсточка, і вона буде йти аж в центр квіточки. Можна взяти іще трошки більшого пензлика, ніж ви малювали ці пелюстки, а можна малювати і цим. Завжди пробуйте собі десь на чорновичку, на якомусь аркуші, чи вам підходить розмір вашого пензлика. Добре натискаємо, і тоді виходить ваш мазочок і такий от іще грубший, коли ви добре натиснете пензликом. Широкий такий буде мазок.
Далі домальовуємо іще коротші пелюсточки. Так буде робота цікавіша, краща. І до серединки малюємо цибулинку, пелюстки якої будуть дивитися всередину квіточки. Отак. Фарба має трошки підсохнути, і в ось цій центральній частинці підбираємо якийсь колір. Можна використати той же темно-синій, можна використати жовтий. Зробимо іще якісь декоративні мазочки тоншим пензликом. Але спочатку має гарно висохнути цей малюнок. Поки малюнок сохне, можна зробити на аркуші розмітку, як будуть розташовуватися листочки. Домальовуємо так, як ми вчилися в школі: листочки, стебла, бутончики, якусь декоративну травичку. Квіточка сохне, а ми олівцем пропрацьовуємо, де у нас будуть розміщуватися деталі. Так. Оскільки залишилася в мене ще блакитна фарба, я позначаю, де в мене будуть іще йти стеблинки, якісь бутончики, і промальовую ці маленькі цибулинки. Так само можете зробити і ви, тому що зазвичай важко розрахувати, скільки фарби ми використаємо, і трошки залишається. Тому всю фарбу, яка залишилася, ми стараємося відразу ж використати, щоб вона у вас не пересихала. Навіть якщо не залишився там от у мене лише блакитний колір, то я малюю цибулинки тільки блакитним кольором. Так теж можна, це не буде помилкою. Ми з вами вже це все в школі малювали, тому я впевнена, у всіх вийде гарний результат.
А ще хочу вам показати такий мазочок, як робляться ягідки круглі. Ми взяли пензлик невеличкий і пензликом приклали до паперу і ведемо ось так по кругу. Такі виходять ягідки або бутончики. От, спробуйте зробити ще такий мазочок. І можна намалювати, наприклад, от у вас буде декоративна якась стеблинка, і отут такі ягідки. Таким чином економно використовуємо фарбу, і у вас будуть такі доповнення для вашої роботи. І фарбу використали, і навчитися малювати щось новеньке. Квіточка висохла. Беремо пензлик іще тонший, або ж малюєте лише самим кінчиком пензлика і промальовуємо в цій частинці мазочки. Якщо у вас немає такого пензлика, дуже тонесенького, ви можете зробити в цій частинці цяточки, так як ми з вами вчилися робити. Вмочуємо ручку у фарбу і ставимо цяточки рядочком. До серединки будуть більші, до краєчків менші. Ви можете їх поставити і ось по формі цибулинці пелюсток також. Але дивіться, занадто багато вже не потрібно. Я вам покажу, як я тут зараз промалюю маленькі такі прожилочки. У мене є маленький пензлик, я не набираю багато фарби, він тонкий. Але ви перед тим, як малювати на своєму чистому аркуші, на чистовичку, так, спробуйте на чорновичку, як у вас буде лягати пензлик, чи все вам подобається, щоб мазочки були гарні і акуратні, бо можна інколи необережно трошки зіпсувати роботу. Тому завжди пробуйте. Не поспішайте зробити там аби швидше, завжди спробуйте. Ось центр квіточки, і я буду по формі цибулинок малювати від серединки до країв ось такі прожилки, ніби на пелюстках. І до кінця я піднімаю пензлик, і виходить завершення мазочка гостре.
Квітка стає живописніша. Так, цього достатньо, дуже, дуже аж заляпувати роботи нам також не потрібно. Якщо у вас є такий ось тоненький пензлик, ви можете скористатися і ним також. Навіть можна спробувати робити ось такі штрихи зубочисткою. Якщо вже у вас нічого немає під рукою, то можна зробити і зубочисткою. І я хочу зробити ось тут гарні цибулинки, зробити маленькі листочки. Так, не боїмось, а впевнено працюємо. Тут я вже намалювала ягідки, такі, як я вам показувала, і для ягідок я теж зроблю маленькі листочки. Цим же меншим пензликом. Отже, завдання для вас на сьогодні намалювати таку квітку і намалювати до квітки листочки. Я думаю, із цим ви вже впораєтесь самостійно, тому що ми з вами вже малювали листки. Від квіточки малюємо стеблинку, стебла заокруглені і розташовуємо один листок і інший листок. І чекаю ваших результатів. На консультацію пишете мені в Viber особисті повідомлення, скидаєте ваші роботи, чекаю з нетерпінням. Бажаю успіху, впевнена, у всіх все вийде прекрасно.